У Конотопі відбувся проект неформальної освіти «Синьо жовті UA». До його реалізації залучили близько 150 осіб молоді громади. Його мета – допомогти молоді набути знань, навичок та інших компетентностей в рамках неформальної освіти.
Ідею щодо написання даного проєкту підказало саме життя. На жаль, війна обмежує нашу молодь в питаннях саморозвитку. Наш проєкт має патріотичну назву «Синьо-жовті UA» і складається з 10 тренінгів, які відвідають 150 учасників з числа студентів та учнів нашого міста. Сподіваємось, що участь в даному проєкті допоможе їм знайти нових друзів та підвищити рівень своїх компетентностей.
Протягом 8 років в нашому місті діє міська програма «Конкурс проєктів для інститутів громадянського суспільства». А в Сумській області подібні програми є тільки у місті Суми і в місті Конотопі. Чим ми надзвичайно пишаємося, що протягом багатьох років можемо надавати фінансову підтримку ідеям громадських організацій і молоді офіційно через конкурсну справедливу виважену систему. Сьогодні стартує другий проєкт з 5 переможців на 23-й рік у нашому місті. Вже відкривався проєкт «Життєво необхідно» у медичному коледжі. Сьогодні стартує проєкт «Синьо-жовті» від організації «Новий час» у класичному фаховому коледжі СумДУ. В рамках проєкту «Синьо-жовті» 150 осіб молоді нашого міста зможе відвідати 10 тренінгів та панельних дискусій різної тематики. Тут вони дізнаються і про безпеку життєдіяльності, і про статеві стосунки, і про те, як бути справжнім туристом. Навчаться контролювати свої емоції, дізнаються, як відкривати у нашій громаді у військовий час свій бізнес, проспілкуються про сокровенне разом з психологами, зможуть навчитися поповнювати свої ресурси і відвідати декілька різних тематичних дискусій, які молодь обирала сама, записувалась через Google форму. Проєкт відкритий, публічний, важливий і актуальний. Адже завдяки Збройним силам України ми тут в тилу маємо можливість не тільки жити нормальним життям, але й знаходити можливості навчати молодь новому. І ми використовуємо кожен новий день для того, щоб надати нашій молоді нові знання, нові навички, новий поштовх жити, розвиватися, творити і йти до кращого разом з нашою громадою.
Давайте оплесками зустрінемо спікерів нашого фестивалю, які проведуть свої тренінги у першій половині дня. Керівниця Народного театру «Смайл», викладачка театральних дисциплін Юлія Яценко-Мех. Психологиня Юлія Бібік. Викладачка інформаційних технологій класичного коледжу Світлана Печенко. Керівниця пластового осередку міста Конотоп Наталія Трилітко. І пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій Володимир Борута.
Уже за декілька хвилин вони поділяться з нами секретами власного успіху та вмотивованості в ході панельної дискусії. А поки що ми запрошуємо до слова першого заступника міського голови Людмилу Ігнатенко.
Доброго дня усім. Не можу не сказати, що саме в межах цих стін починалася моя кар'єра. Це не має ніякого відношення до сьогоднішнього заходу, але мені дуже приємно, що саме тут, в цьому закладі, відбуваються такі ініціативності, що саме тут, у цьому закладі, круті, молоді, прогресивні і талановиті. Я бажаю вам сьогодні від сьогоднішнього проєкту отримати нові знання, отримати нові емоції, відчуття і враження, з якими ви потім будете ділитися своїми близькими. Я бажаю тренерам натхнення від своїх учнів. Я бажаю тренерам отримати те задоволення і отримати той результат, на який вони розраховують. Але в будь-якому випадку ми з вами всі разом маємо подякувати Збройним силам України за те, що маємо можливість перебувати тут всі разом, подякувати Богу, всім успіхів, слава Україні!
Нагадаємо, що даний проєкт став одним з переможців конкурсу проєктів від громадських організацій та фінансується з міського бюджету.